Закарпаття зустріло наших мандрівників, а це 150 дітей та 20 супроводжуючих наставників та керівників з сонячною погодою. Своє знайомство із Закарпаттям діти розпочали з відвідин міста Мукачеве, зокрема головної туристичної атракції міста – замку Паланок. Від екскурсовода учні почули багато цікавих історичних фактів та легенд, якими овіяна історія замку, а також пройшлися його коридорами, дивуючись замковій неприступності та величі. Наступним пунктом призначення відпочиваючих стало невеличке містечко, що на Закарпатті під назвою Берегове. Тут діти зупинилися на території одного із готельно-ресторанних комплексів, щоб поспілкуватися та відпочити. Діти разом з кураторами готували бутерброди, навіть вчилися смажити шашлики. Відтак вечеря, пісні під гітару, жарти і спілкування.
Ще раз цей захід підтвердив, що діти наші вміють надзвичайно дружити. Вони подружилися і сказали, що дружбі жити. Тут правда.
Дітей розселили по комфортних готелях та приватних садибах, а наступного ранку на них чекало найцікавіше – відвідування термальних басейнів оздоровчо-рекреаційного комплексу «Косино», що розташовані у селі Косонь Берегівського району. Діти щиро тішилися, купалися наввипередки по черзі в усіх басейнах, фотографувалися на згадку. Тож 3 години насолоди термальними водами минули як одна мить.
Ті емоції, які відчували на КВК, зустріли своїх друзів всіх. Ну і нам дуже це подобається. Хочемо, щоб надалі так відбувалося. Дякую вам, наші спонсори. Особисто я такого ще не відчував, тих емоцій, тої атмосфери. Я ж так не подорожую, не був ще.
А ми тут познайомилися з новими друзями і дуже багато позитивного.
У цій поїздці я багато знайшов цікавих друзів, познайомився, багато в мене є позитиву. Я дуже радий за цю чудову поїздку.
Останнім штрихом екскурсії, оскільки діти творчі, був флешмоб прямісінько на території оздоровчо-рекреаційного комплексу, глядачами якого стали навіть випадкові перехожі. Вишикувавшись по командах, школярі заспівали приспіви пісень своїх команд КВК, а на завершення виконали гімн шкільної ліги сміху.
Такі заходи, я повинен сказати, необхідні, хоча б тому, що по своїй мистецькій діяльності я буваю на багатьох фестивалях, на багатьох мистецьких заходах, але я хочу сказати, що Калуський район, якщо не найперший в Західній Україні, то один із лідерів в цьому питанні. Ліга сміху, я вважаю, що має бути.
На Калущину учасники-мандрівники повернулися пізно ввечері. Незважаючи на пізній час, їх зустріла голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій. Поспілкувалася і вислухала дитячі побажання, серед яких продовження спільних поїздок і заходів.
Ви самі бачите ті емоції. От ці емоції, от ті враження дітей, вони мене, в принципі, навіть надихають на якісь більші проекти. У нас є ще багато задуму, в задумах є проекти. Ну, от ми сьогодні при зустрічі, коли я зустрічалася з дітьми, які повернулися з Закарпаття, Ми вирішили, що ми обов'язково зустрінемося десь у наших лісах, десь у нас на природі, щоб ми їх ще раз посиділи біля ватри, поспілкувалися, поговорили.